Меблі Екмі – це завжди бездоганна якість. Цей диван Олігарх – це класичний шкіряний диван з функціонально вбудованим спальним місцем. Як завжди в Екмі, в їхніх дорогих і гарних моделях, у нас тут стоїть спальний механізм Sedaflex. Особливістю, власне, цієї моделі дивану є те, що, як ви бачите, не потрібно знімати сидіння дивану, а вони розкладаються разом з самим механізмом. Це дає можливість розкладати механізм швидше і не потребує додаткового місця, в якому будуть у вас зберігатися, власне, подушки сидіння. Нагадую, що механізм Sedaflex призначений для щоденного сну. Тут є матрас на пружинних блоках, металевий каркас, і сам механізм розкладається і складається дуже легко, тому він буде служити вам довго.